Привіт! Це «Українська історія без нудьги» – серія, де ми розберемося, звідки ми взялися, чому нас називають українцями і що спільного між трипільським гончарем і сучасним айтішником з Києва. Бо історія – це не просто дати і війни, це історія людей, які любили, працювали, будували і передавали нам свою землю і мову. Тож давай вирушимо у подорож у часі на кілька тисяч років назад. Наші землі населяли люди ще з часів кам'яної доби, але перша відома цивілізація, яку історики пов'язують з українськими землями, це трипільська культура. Уяви собі, 5000 років тому села на території сучасної України були більші, ніж Афіни чи Рим того часу. Люди вирощували пшеницю, робили посуд із красивими спіралями, символом життя. І хоча трипільці зникли, вони залишили нам щось важливе – традицію осілого життя, любов до землі і хати. А потім були скіфи, сармати, анти, слов'яни. Усі вони залишили свій слід у нашій культурі, мові та характері. Приблизно в 5-6 століттях нашої ери тут жили слов'яни. Вони будували поселення біля річок, займалися землеробством, вірили в сили природи – сонце, воду, землю. І саме з цих племен поступово формується той народ, який ми сьогодні називаємо українцями. Часто питають, то ми нащадки Київської Русі? Так, саме так, Русь – це не чужа історія, її серце билося в Києві. Тут народилася наша мова, наша культура і перші державні традиції. Перша згадка слова «Україна» датується ще 1187 роком у літописі, де говориться «плакали по ньому всі України», тобто землі, рідні краї. Спершу Україна означала рідний край, своя земля, і поступово це слово стало назвою всієї нашої держави. Бо для українця земля – це не просто територія, це дім, який не кидають навіть у найтяжчі часи.
Наш народ пройшов крізь століття, війни, імперії, але зберіг мову, пісні і традиції. Ми спадкоємці трипільців, козаків, князів і простих хліборобів. Українці – це люди, які вміють працювати, співати і захищати своє. І наша історія не про минуле, а про те, ким ми є сьогодні. Якщо тобі сподобалось подорожувати у минуле, підписуйся на канал. Далі буде ще цікавіше. У наступному відео поговоримо про Київську Русь, першу українську державу. Бо наша історія – це не підручник, а жива книга, яку ми пишемо разом.